Я Ліда, і я представляю Луцький національний технічний університет в номінації "Студент-науковець". Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки небо, очі голубі, цю землю бачили в цвітінні. Сьогодні всі женуться за оригінальністю і цікавістю в житті. Як на мене, я не виділяюсь так сильно з натовпу, як, можливо, комусь хотілося б. Я не хочу загубитись з-поміж масок. Я люблю читати романи, поезії, особливо фентезі. Час від часу, як буде натхнення, я малюю чи пишу вірші. Я маю велику чудову родину і дуже люблю проводити з ними час. Я не можу уявити своє життя без музики. Яка різниця, чи це поп, чи реп, чи рок-н-рол. Я люблю природу, дивитись на дощ, блискавиці та нічне небо. Я маю чудових друзів і не люблю бути наодинці. Я намагаюсь бути завжди такою, яка я є. Привіт, я Кривовязюк Ліда, я українка. Кожен з нас унікальний. Щоб досягнути висот, будь собою.